Ось так виглядає сайт Happy Sushi. Досить симпатичний інтерфейс, багато інформації, години роботи. Все меню як на ладоні, номера телефонів на Конвальс та ТЦ Метро. Різні оголошення, все на головній сторінці. Так само є топ-пропозиції внизу. Ми будемо замовляти декілька ролів. Одні з них це є унагі макі. Робимо замовлення. Наступне я хочу якісь роли. Спробуємо Філадельфію. Філадельфія саке, нехай це буде. Наступним хочу рол з чорним кунжутом. Це буде рол Black Sesame. Так, замовляємо. І ще один рол. Нехай це буде так само якась новинка. Оберемо. Так, отже. Ага, ми вже обрали Spicy Roll Yasai. Spicy Roll Yasai. Ось так. Ну, як ви бачите, мінімально від 500 гривень. Щоб була безкоштовна доставка. Ну, нічого, ми зробимо самозабір. Такий симпатичний сайт. Тут є безліч різноманітної цікавої інформації для клієнтів, що є дуже зручно. По Франківську 25 гривень. Ну, напевно, службою таксі, а можливо, в них є своя доставка, як можна додатково докупити собі соєвий соус та інші інгредієнти. Ну, почитаємо відгуки. Як ви бачите, багато відгуків і самі пишуть, бачу, беруть активну участь у спілкуванні з клієнтами, що є дуже добре.
В основному люди дякують. Я знайшов деякі скарги по завітреності лосося, там учбові звичайні палочки, то що не перепитали. Ну, мені так само не перепитали, прийшли звичайні палички. Ну, я вже наловчився. Можу і звичайними, але в мене на запасі є навчальні, тому я не акцентував на цьому увагу. В основному позитивні відгуки, є пару негативних, ну, для цього ми і перевіримо. Моя думка є суто моєю думкою, скільки людей, стільки думок. Якщо ви маєте якісь зауваження, пишіть це в коментарях, я з радістю прийму це до уваги. В цьому відео я буду висловлювати суто свою думку. Ну, основна задача – це перевірити, наскільки точно вага відповідає дійсності.
Ми зробили замовлення Happy Sushi. У зв'язку з тим, що доставка до 500 гривень є платною, це коштує по місту 25 гривень, я вирішив сам поїхати і забрати свої суші. Отже, ми поїхали.
Щоб надо і риба, і голубці.
Добрий день. Там замовлення робили на Цанцаріді Марію на 260 гривень. А що це за соус?
Спайсі той, що там на картинці, в принципі, там написано.
А ще скажіть, якщо у вас продуктами брати лосось оцей, щоб самому робити, він в якому вигляді? Він же нарізаний таким...
Ні, він у нас кусками йде, ну, якщо хочете, то можемо і нарізати, але, ну, типу, це вже по бажанню клієнта.
Треба самому різати, так? Ага, ясно.
Типу, буває таке, що
Ясно. Ясно.
там 252 було, то, ну, зареєстровані на сайті дівчина, то, типу, там 3% знижка там.
Угу. 252. Добре, дякую. Все, дякую, побачення.
Декілька тижнів. Все, дякую вам.
Пішли.
Побачення, щасливо.
Дякую. Суші! Ми забрали наші суші.
Подивимося на упаковку. Отакий пакетик з фірмовим логотипом. Так, тут в кульочках у нас є соєвий соус, а також імбир. Ну, при транспортуванні, якщо перехилити, він може трошечки пролитися у нас. У нас цього не сталося. Так, дивимося імбир. Ну, імбиря, в принципі, дуже навіть достатньо. Так, тут кульочок цей нам не потрібен. Так, салфетки є. Чудово. Так, подивимося. Так, от тут у нас вся упаковка. В такій пластиковій тарі знаходиться. Ну, також 4 набори паличок. Так, і наш чек. Візитка. Так, кульочок забираємо. З чого хочу почати? Ну, для початку нам зробили знижку 3% за те, що просто ми були зареєстровані на сайті. Хоча при замовленні я цього не знав. Саме при оформленні мені про це нічого не було сказано. Ну, я був приємно здивований. Зараз ми розпочнемо зважування.
Like it's a motherfucking Sunday and you cruising down Crenshaw in a motherfucking 6'4". Come on, say that shit like you believe it, man. Like it's your words. Feel that shit. Stop playing around. Loosen the fuck up. There you go.
Унагі макі 120 грам. Макі з вугром. 126 грам. Дуже гарно. Так. Наступний у нас по зважуванню йде Філадельфія саке 240 грам. Вище середнього точно. Так, 259 грам. Супер. Так, наступний у нас йде по чеку рол Black Sesame.
Fucking Sunday, and you cruising down Crenshaw in a motherfucking 6-4. Come on, say that shit like you believe it, man. Like it's your words.
Так, спробуємо поставити його більш рівно для красоти.
Feel that shit. Stop playing around. Loosen the fuck up. There you go.
Так. 239 грам. Ну, в принципі, я вважаю, що це в допуску. Так. І останній претендент на зважування у нас Spicy Roll Yasai 220 грам. Придумано. Це, в принципі, так і робляться роли. Так, отже, 254 грама. Ну, не знаю, чи це дійсно, що я важу всі роли зразу, чи це перший раз, але все в допуску. Дякуємо, Happy Sushi, ви нас не обважуєте. Отже, зараз ми приступимо до дегустації. Після цього я вам дам свій висновок про смак і в загальному свої враження.
Like it's a motherfucking Sunday and you cruising down Crenshaw in a motherfucking 6-4. Come on, say that shit like you believe it, man. Like it's your words. Feel that shit. Stop playing around. Loosen the fuck up. There you go.
Ми продегустували суші від Happy Sushi. Наїлись. Було смачно. На що хочу звернути увагу. Ну, мені, як і членам моєї родини, здалось, ну, дещо трішечки суховаті. Я не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, ну не знаю, що чуть-чуть суховатий рис. Лосось свіжий, здався, кунжут дуже свіжий. Все, в принципі, дуже гармонійно, особливо сподобалось <clears throat> Spicy Roll Yasai, дуже свіжий, там і цибуля, і перець. Дуже смачно було. Нас не переважили, що є вперше в моїх оглядах, це дуже радує. Дякуємо Happy Sushi за смачні суші. Будемо рекомендувати всім друзям, що можна сміливо замовляти і бути впевнені, що вас не обважать. Отже, саме цікаве, я тут вичитав чеку внизу, є передбачення для мене. Можливо, для всіх. Не прагніть бути зіркою в небі, досить бути хоча б світильником у домі. Дякую, я прийму це до уваги. Все дуже позитивно, дуже швидко нам все приготували. Як сказали, 40 хвилин, так і було. Слідкуйте в подальшому за наступними нашими оглядами. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Дякую всім, вдалого дня!